Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, чи можна вважати от такі дії ефективними? Чи злякається нарешті верхівка Путіна? Чи скільки таких вбивств треба зробити, щоб вони в принципі вже позбавилися від свого лідера? І зрозуміло, що треба якось інакше домовлятися.
Ну, звичайно, що ефективно. СБУ сповідує тактику Моссада. Одного грохнули, 10 бояться, другого грохнули, це вже тенденція, починають боятися 100, третього грохнули, починає боятися 1000, розповсюджується параноя.
А потім паніка.
Та, руйнуються зв'язки, довіра, в першу чергу, один до одного. Кожен починає шукати агентів СБУ у себе в оточенні і багато чого іншого. Звичайно, що це працює. Тим більше, дивіться, вся ця ж верхівка, вони ж, ну, їм байдуже, в принципі, на життя тих десятків тисяч солдат, які вони надсилають на смерть в Україну. Але коли йдеться про власну шкуру, ого, це вже тут починається зовсім інша історія. Вони під це не підписувалися. Вони ж підписувалися як на парадний марш по Україні і так далі, потім собі ордени навішати. Далі, це вагомий сигнал, в тому числі нашим партнерам, і в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Це демонстрація того, що Путін не контролює вже всередині країни ситуацію. А для американців це, знаєте, вони ж абсолютно цинічні, в даному випадку прагматичні люди, вони ж будуть запитувати потім Путіна, а що ти можеш гарантувати, скажи, будь ласка. А тебе викинули з Сирії, так? На твоїй території знаходяться війська, які інша держава, які ти не можеш з ними нічого зробити. А твої генералі вже просто самокатами підривають в центрі Москви. Прикордонні регіони знаходяться під масованими ударами дронів, аеродроми. Вон вже Казань вже другий день бомбардує 1200 кілометрів. А Татарстан – це взагалі цікава історія. Там вже багато виробництв знаходиться, військових в тому числі. Ну, я думаю, що і не випадково Татарстан і Чечня зараз починаються в фокусі уваги українських спецслужб з'являтися. Чому удари по Кадирову – це йому, наприклад, нагадування: думай швидше. Ти проти, що тобі легше? Легше росіян різати, так? Чи ми в твій авторитет будемо втоптувати просто в багно, що ти ніхто на Кавказі і так далі. Тому тут, ну, Татарстан, зрозуміло, з його там достатньо потужні еліти, дуже розвинутий регіон. Татарстан взаємопов'язаний з Башкортостаном.
Там 30%, наприклад, татар живуть. І це такі перспективні регіони з точки зору можливого сепаратизму. Так? І тому в даному випадку бити, бити, ще раз бити, це тільки посилює наші перемовні позиції з росіянами і зростає вага України як держави, на яку треба ставити ставку в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Бо пацани, які можуть себе гарно поставити на районі, скрізь цінуються.
Тарасе, один із політологів назвав, порівняв, в принципі, все оточення Пуйла як зграя тварин, які живуть по принципу жерти, жерти, почуяли кров, треба їсти. І вони також мають, як і тварини, тваринний страх, коли відчувають, що їх оточення може їх з'їсти. І ось два страхи, які виділив цей політолог, це два страхи. Страх до того, щоб їх вбили, самих з'їли. І другий страх – це страх їхнього пуйла. Так ось, питання. Коли може настати той переломний момент, коли українців вони будуть боятися більше, ніж пуйла?
Ну, це має накопичувальний ефект, тому що коли у тебе, як я вам сказав, це ж параноя починає наростати. Якщо ФСБ не спроможно організувати, я впевнений, просто всі сили зараз в Україні організувати навіть в Москві безпеку, чи це тут питання в тому, а чи варто й далі цим займатися, так? А Захід буде підштовхувати до правильної думки, що вся у вас проблема тільки в Путіні. А давайте вирішуйте, що швидко з Путіном, тому що все рівно доведеться платити. Платити або зараз, або будете платити по-іншому. А Україна і далі залишається все рівно Україна. Україна ж не зупиниться навіть після закінчення війни. Будуть шукати пілотів, які пілотували бомбардувальників, так? Програмістів, які програмували ракети, артилеристів, які обстрілювали міста, відомих гвалтівників і все інше. Це питання нашої вже безпеки, тому що ми ніколи не повинні дозволяти собі, щоб війна була на нашій території. Війна повинна завжди тепер на майбутньому бути на території ворога. Для цього потрібні спецслужби, для цього потрібна системна робота, потужний ВПК в першу чергу. Бачите, як тільки нам десь дають, не дають, а як з'явилися, власне, дрони і ракети, ну все, у Зеленський продовжує говорити, а ми будемо бити, так? Будемо стріляти. Тому тут от, власне, ВПК, спецслужби – це наріжний камінь нашої держави повинен бути. І уряд повинен більше інвестувати грошей в виробництво ВПК. Якщо немає грошей, то заробляйте на зовнішньому ринку, дайте можливість експортувати зброю, щоб підтримувалися виробничі цикли, входити в технологічні зв'язки з американськими корпораціями, входити брати гроші у тих, хто Кому теж страшно, в першу чергу країни Північної Європи, у них там гроші є, технологічна база є теж. І чим більше ми будемо демонструвати удари по території Росії, знищувати їхню енергетику, тим краще будемо виглядати, тим менше буде аргументів якихось сил на Заході, в тому числі в оточенні Трампа. Там є такі люди, які говорять, ну що, давайте якось там будемо там поступки Путіну робити. Які скажуть, ну які, ну вони борються, вони б'ються, а знаєте, люди, які... Країна, яка, ну от приклад Ізраїлю завжди наводив, вони довели свою ефективність, ну, значить, з ними треба дружити, тому що вони перспективні, вони можуть здійснювати операції на декількох континентах, а такі люди, ну, це дуже цінуються, це спеціалісти по делікатних дорученнях, і це аргумент, навіть інший аргумент може бути <laughs> з іншого боку. Якось Кісінджер...
Мені сподобається спеціалісти в делікатних дорученнях.
Так, да. І знаєте, якось Кісінджер там вже крізь зуби вже в 22-му році говорив, Україна повинна бути в НАТО, але ми повинні забрати її в НАТО, щоб вони не пішли далі. Тобто, щоб взяти під контроль. Є у нього така фраза, він сказав, ну от там, ну так, він завжди співпрацював з росіянами і з китайцями, а тут вже був змушений визнати, що якщо щоб українці не добили його улюблену Росію, так, то треба брати під контроль, а НАТО це теж контроль. Ну, я думаю, що українці з задоволенням погодяться на такий контроль, ну, з рівнем автономії Туреччини в НАТО, принаймні, ну, точно таке буде.
Тарасе, дякую вам, що долучилися. Як завжди, цікава ваша точка зору. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.